Джуліано повернувся. Можливо, він нікуди й не відлітав, як герой мультфільму, хоча й просився. Хай там як, а із середини серпня хавбек залікової травмою напередодні зустрічі з Фіорентиною вперше осяяв собою тренування Дніпра. І сам ледь не засліпився, чим насмішив партнерів. Хоч Рамос додав Джуліано до загальної тренувальної групи, виявилося, наразі на бразильця не розраховує.
Джуліано до гри поки не готовий.
Джулиано еще не в общей группе, но я думаю, в следующей неделе начнет.
А поки що Селезньова компанія працюють за себе і за того хлопця. Практику поєднують з теорією, обговорюючи мимохідь матчі Ліги чемпіонів.
Барса фартовая, да? Как Вальдес потащил, да? Это не наши фишки.
Дніпропетровські фішки, які б вони не були, наступного дня змило, знесло, схурделило, словом, зармагеддонило. Дніпро-арену накрило стихією, м'яко кажучи, не характерною для 4 жовтня. За годину до стартового свистка полем ходили, похитуючи головами, інспектори УЄФА. На особливо проблемних ділянках газону працювала новітня дренажна техніка і наносилося чергове відро білил на місця, де щойно була розмітка. Короткий симпозіум по приїзді, стурбовані вирази облич гравців і вердикт тренера.
Ми, як ви побачили поле, нам зразу Рамос сказав, що на такому полі потрібно десь, можливо, грати менше ризику ззаді і десь за рахунок середніх довгих передач і підбирати м'ячі. От і все.
Навіть передматчева розминка перетворилася на війну, в основному з газоном. За його межами Рамос обмінявся враженнями про погоду з Монтелою, а за мить тепло вітав Хоакіна, з яким 10 років тому працював у Бетисі. На 4 доби Хуанде Рамос має стати вправним картярем, щоб тасувати склад Дніпра на матчі з Фіорентиною і Металістом. Видати собі кілька тузів в обох випадках. І не забути про джокера. Цікаво, кому з цих хлопців випаде карта сьогодні? Рамосові тузи у двобої з Фіорентиною були сильні, але не козирні. Коноплянка рвав темп, загострював, вигризав. Тут ледь не встиг скористатися помилкою Нето після сміливого прострілу Мандзюка. Взяв на себе подачу в кутових, та зиску не було.
Нам сьогодні мало що вдавалося при стандартах. Захист Фіорентини діяв злагоджено, жорстко і впевнено.
Саме тому політ зозулі над гніздом Фіорентини був марним. Нападнику на такому полі важко було бодай зачепитися за м'яч, а домашнє завдання з нейтралізації головної ударної сили Дніпра оборона фіалок виконала з відзнакою.
Я 3 роки грав у Англії.
Well, I've been 3 years in England.
Там часом траплялися газони і гірші за сьогоднішній.
I think the weather is even worse sometimes.
Думаю, ми провели дуже гарний матч, відзахищалися і скористалися своїм шансом.
So yes, I've played like this before.
Федецький боровся, бився, вилітав майже у тунель, кидався під удар. Так у першому таймі отримав м'ячем по обличчю, мужньо дограв до заміни на 58-й хвилині.
Дружина зараз побачила, трошки погано стало, але нічого, заспокоїв, сказав, все нормально. Десь Там трошки получив м'ячом по лиці, ну, слава Богу, що немає, як доктор не завірив перелому.
От хто почувався як риба у воді, то це гренадер Селезньов. Так тягав він на собі всю оборону суперника, шкода не забив. Так у відчаї стріляв по воротах на заключних секундах гри. Так міг заробляти пенальті, суддя не дав.
Если человек схватил меня и просто не давал мне двигаться к мячу, обнял меня двумя руками.
Ротаню ми віддали роль джокера, яким він став для Дніпра і для Фіорентини, принаймні у випадках з обома пенальті.
Так получилось, что я уже хотел останавливаться, вот, и <laughs> просто не смог затормозить на этом поле и сбил, ну, там чистый пенальти, это чисто моя ошибка. Вот, и, ну, и в те ворота тоже точно так же. Я считаю, был пенальти, потому что мяч летел, там, не знаю, в створ, не в створ, но летел в сторону ворот и попал в руку.
Селезньов холоднокровно зрівняв рахунок, а Монтелла викинув свого козиря. Випустив на поле стріляного горобця Борху, який на 73-й хвилині обіграв Матеуса, прочавив Мандзюка, подав на Амброзіні, якому Стрінич програв позицію 1-2. Червона Пісаро прийшла запізно.
Зазвичай я не виділяю нікого з команди, але сьогодні чудово зіграли Матос, Пісаро, Амброзіні та Фернандес. На важкому полі грали у непритаманний нам захисний футбол і не зупинялися ні на хвилину.
Мені немає чим дорікнути своїм гравцям. Вони сьогодні віддали всі сили, фізично виснажилися, але нам протистояла сильна команда.
Ніщо так не вчить, як поразки. Прикрі, але не остаточні.